Знаєте, сонечки, що для мене було, як для людини, саме несподіваним і важким під час пробудження? Це побачити свою темряву, побачити те, що ти себе вважав хорошою людиною, а це просто програма, яку тобі говорять, хто ти, який ти. Ти сам собі ставиш або тобі ставлять. І ти стараєшся через голову робити якісь певні вчинки, десь зраджуючи себе всередині. Як я вже неодноразово говорила, тому що коли ми зраджуємо себе всередині, ми зраджуємо Бога, ми зраджуємо весь свій всесвіт. Адже ви розумієте, що Богу не потрібні подібні <laughs> мільярди людей однакових, які от якісь не одній професії навчились, там або ста, тисяча професіям. Це все не так. Це вже в минулому все. Адже ми всі прийшли сюди, розсіялись, відокремились один від одного для того, щоб проявити свою внутрішню божественну природу, унікальність. Тому я говорю, не потрібно ні за ким бігати, <laughs> не потрібно бути, старатись на когось подібним. Потрібно саме важливе – це відчути себе всередині, прийняти оцю свою темряву, свій минулий темний шлях. Прийняти те, що ви побачите. Коли ви почнете пробуджуватись, ви побачите, що ви вже не такі хороші були. Ви побачите, що це все ілюзія про те, що ви думаєте взагалі про себе, тому що це взагалі не ви. Ви взагалі окремо від того, що ви про себе думаєте. Ви взагалі не думки. Коли ви почнете пробуджуватись, ви побачите, що ви і Бог єдині, більше взагалі нікого крім вас немає на цьому світі. І ви бачите світ тільки виключно через те, себе, все. І все, що у вас є всередині, ви так бачите світ, і тому всі люди бачать його по-різному, кожна людина по-різному. І це не, не залежить від того, яка дійсно людина. Ви все одно бачите через себе, навіть вона себе бачить зовсім по-інакшому. Все через програми, через думки. А ти взагалі інакший. І та людина інакша, і ти інакший. І ми взагалі не люди. Ми просто свідомість, безкінечна свідомість світла. Саме так, мої любі сонечки. І коли ти це починаєш бачити, це для розуму стрес. <laughs> Він в шоці. Від того життя, яке він прожив, то, що я побачила, я була в шоці у дві тисячі дванадцятому році, я побачила це. І все, що мені хотілося, як людині, це просто плакати і каятись.
І було дуже стидно, соромно, відчуття провини. І я просто задала питання: Боже, як я так жила? Для чого я жила? Раді чого? Таке пусте життя просто. Я впевнена, що це ми відчуваємо тоді, навіть коли ми помираємо, виходимо фізично з тіла. Все те саме ми відчуваємо. Тому що я вже це знаю, проживаючи цей досвід тут на землі, що це ви будете в шоці. Тому для того, щоб ви не були в шоці, я показую приклад свого життя про те, що це можливе пробудження тут. Я не роблю це спеціально, щоб зібрати якихось людей, групи або фанатів, не дай Бог. Я навпаки просто ділюсь досвідом, що ми є вільні і світло по своїй природі, що ми є творці. Спочатку ми це не усвідомлюємо і просто навіть думаємо, що думки – це ми. А згадайте, між іншим, коли у вас думки появились. До того ви хіба не жили? Але ви почали себе асоціювати тільки тоді, коли появились думки десь чотири, можливо, п'ять років. І, і це вже все програми. Це не ви. <laughs> Янгол полетів. І от зараз час повернення до тої чистої свідомості. Розум дуже боїться цього стану. Він не буде за, не мати за що ухопитися. Він дуже боїться цього стану. Боже, а хто я? Хто я? Оприділити, хто я. А ти відчуєш, що ти просто є. Без якихось програм. Що ти якийсь хороший, поганий, добрий і так далі. Це все неправда, це все програми, це все гра. Звісно, не всі пробудяться, <laughs> не всім і треба. Але перехід для всіх. Іспит для всіх зараз. І Бог це не про те, що будуть когось там наказувати, так як це використовують релігія. Тому що хто знає Бога, знає, що Бог нікого не наказує. Це неможливо. І взагалі, <laughs> крім нас тут на землі нікого немає. Мої любі сонечки, Бог – це безкінечна любов. Все відбувається автоматично. Що віддаємо, то отримуємо. Все працює просто так, на різних швидкостях, в різних вимірах. Віддаєш більше такої ти енергії, там, добра, любов отримуєш. Так? Віддаєш божественну щедрість, отримуєш це. Так, так, тобто все автоматично працює. Чи тут, чи на землі, чи тут, чи на землі, <laughs> на землі, чи в небесах, всюди один і той самий процес, один і той самий закон енергії, обміну, і все. Все працює автоматично, весь всесвіт, всі всесвіти, ми безкінечні всесвіті. Це прекрасно, мої любі сонечки. Ви знаєте, коли я маленька спитала в тата, невже ми можемо померти, так?
Я побачила, що фізичне тіло по сусідству похорон був, я дуже дивувалася. Тому що я точно знала, що це неправда, що це тіло, це просто як лялька, як просто як костюм тимчасовий. Так. Але цей костюм може стати божественним храмом, мої любі сонечки, коли в нього входить чиста свідомість. І от коли ми проходимо пробудження, приймаємо себе, минулих, відчуваємо цей стан розкаяння, перестаємо робити те, що ми робили, тоді починають відбуватись чудеса, мої любі сонечки. Чудеса і процес божественний переходу в свідомість п'ятого виміру. Те, куди зараз переходять і формується нова раса людей-богів. Люблю вас, мої любі сонечки. Бажаю.